Так, хотілося б трошки швидше це все робити, але із-за того, що у мене травма руки, то приходиться потихеньку, не спіша робити. Ну нічого, ми зробимо це. Саме важче паяти медь з алюмінієм, ще й з поломаною рукою. Ну, получається непогано. Залишається вивести його назад. Нові труби, новий капіляр, зав'язати з верхнім, заховати це все ззаду акуратно і вивести вниз. А перед цим треба зняти компресор, злити старе масло і залити нове масло. Бо якщо цього не зробити, вся волога, яка є в компресорі, попаде в капіляр. Трошки накладно це з одною рукою, ну нічого, ми зробимо це. Ось так виходить холодильничок. Все у нас получилося. Даже будучи з одною рукою. Ось так воно виходить всередині. Навіть не видно, що тут щось робилося. Пайка алюміній з меддю. Саморез з нержавейки. Залишилось поміняти тут термостат ще додатково, бо він з коротким капіляром. Ну і все. І заправить, запустить. Так, трошки довше, ніж хотілося. Так, все працює. Інієм покрито все. В морозилці холодно. Трубочки всі нові. Зверху теж все нове.
Даже отключився по температурі. В принципі, можна забирати. Так, сьогодні зранку встав, а у мене по давленню в глибокий вакуум. В системі дуже багато було води, реально. Це із-за того, що він був з утечкою, він насмоктав води немерено количество. Ну, в общем, уже другий великий фільтр. Поставив вже другий фільтр великий. Маленький фільтр розбило. Ось залишки фільтра, це від води. Ну і сам силікагель повністю весь посиплений. Видно, що ржавчина. Так що ще хай попрацює трошки.